Так, ну що, почнемо з знайомих вам деталей. Шліцеві вали на німецький автопром, не будемо уточнювати, на яку марку. Піввісі під цементацію будуть цементовані, гартовані, все як треба. Так, тут ми на токарному займаємося чорновою обточкою. Такі деталі, бачите, були зварні з двох частин, якась труба. Ну, коротше, таке. Ну, ну, коротше, таке воно якесь. Було просте прийняте рішення точити з цільняка. Різниця по ціні з урахуванням зварювання мінімальна. Так що чотири буде великих колеса, два менше привідних. Ну, це піввісі, бачите, тут е, дві сторони різного розміру, шліци з одного боку трошки більші, з іншого трошки менші. Так що доводиться, доводиться нам переналагоджувати верстат. Один бік готовий. Зараз завершаємо останню деталь і будемо переналагоджувати на другу сторону. Бачите, багато краси, шрус відразу яким контролювати. Ну, коротше, робота, робота цікава, робота постійна. Тиснем. Так. Тут у нас чотири шестерні до коробки фрезерного верстата. Шпонпаз, поточено, термопокращення, все як книжка пише. Канавка під вилку, зроблені зуби, залишили заслісарить і заходи. Потім ще одна термічка. Так, поки вимкну верстат, пройдемо далі, покажу, що в нас ще є на господарці. Значить, о, це оригінал великої шестерні. Бачите, зуби також повипадали. Тих, що чотири штуки робимо, це оригінал від неї. Далі, далі наточені такі вали. Це знову ж таки на фрезерний верстат. Тут одних деталей по два, деяких по три, по чотири. Ну тут робота, робота страшна. Шліци, зуби, внутрішні отвори, посадки під підшипник. Знову ж таки заходи, вмикання, шпонпази, отвори. Ну, в общем, бачите, тут роботи не початий край. Ну, ми її потрошку, потрошку рухаємо. Заготовка, тоді чорнова термічка, ну, точніше, точніше покращення, чорнова, чорнова токарка покращення. Тепер чистова і потрошку підходимо до зубів. Так, ось, о, навівся фокус. Значить, замовлення на файне місто Львів. Вали з шліцами, на них сидять прямо зуби великі оці шестерні, бачите, великі шліци, шестерні з термообробкою. Ці дві сидять на більших валах, дві менш, ось до них іде пара, ці цементовані, так як навантаження на цемент, ну, на малі шестерні в рази. І цементовані косозуби до другої пари, ось вони, бачите. І менші вали, відповідно, з Т В Ч, на них сидять менші шестерні.
Так, ну де фокус дівається? Ось він. Значить, це якраз шестерні в оригінальні деталі з. От це те, що ви бачили, чотири штуки нових, оце з'їдено. І ми до цього всього робимо купу запчастин. Так, бачите, знову ж таки наточені вже наступні позиції. Робимо одна, друга, третя. Тут, по-моєму, дев'ять позицій. І більшості деталей по дві, де і одна, і позиція три штуки, і ще одна позиція чотири штуки. Тобто, ну, багатенько буде. Вал знову ж таки шліцами, внутрішні посадки, зовнішні, все шліфоване. Роботи тут ще біля них багато. Бачите, те хвостовик для того, щоб нарізати зуби, довший за саму шестерню. Ну, інакше ніяк брати. Так, от бачите, вже все поточене, гарне. Ще я думаю, що ви ці <coughs> вали з шестернями будете бачити досить таки часто. Ну і трошки слоумо. Обдірка сто п'ятдесятого круга. Вже пластинка трошки, трошки тойво. Бачите, замість чіпсів таку пружину крути. Вже не зламує стружку. Така робота у нас.